Зооволонтери Шосткинської громадської організації «Добре серце» не припиняють дбати про братів наших менших. Підбирають, лікують та намагаються прилаштувати тварин, які народились на вулиці або їх зрадили господарі. А таких безліч, говорить волонтерка Тетяна Піскурьова. Вона разом з іншими учасниками громадської організації майже щоденно біля Шосткинського ринку пропонує містянам взяти безкоштовно котика чи собачку.
У мене зараз в загальній кількості 107 тварин. Це тільки у мене. У волонтерів ще теж близько сотні, у інших волонтерів моєї організації. У кожного дома у нас живуть тварини, викинуті тварини, покинуті тварини.
Більшість тварин живуть у пункті перетримки, інша ж частина вдома у пані Тетяни. Це і коти, і собаки. Серед них ті, які вже не зможуть знайти собі іншу домівку. Сліпий пікінець, найкраща естонська гонча Київщини та спанієль. Ці собаки вже в досить поважному віці. Від них відмовились господарі. Ще є зовсім маленькі цуценята.
Зараз у мене 5 підсосних цуценят, яких я годую. А хто вигодовував, це зрозуміє тільки той, хто вигодовував. Тому що це ще наче маленька дитинка, її потрібно постійно годувати, мити, слідкувати за здоров'ям. Це дуже багато часу йде. Цуценят викинули з машини, але було темно, ну не видно марки машини, хто там, чоловік чи жінка. Цуценята ледь повідкривали очі, вони були дуже маленькі, що мишенята, і що з ними робити, я реально спочатку не знала. 3 дівчинки і 2 хлопчика. Так що кому надо, ну через 2 тижні вже починаю їх прилаштовувати.
А ще волонтери опікуються тваринками, евакуйованими з прикордоння Сумщини.
До початку війни у мене було 9 собак, а зараз у мене їх вже за 70. Тому, самі розумієте, що спочатку із Буда, знов Новгород, потім Глухів, да, навіть мене швиденько додавалось, навіть вдома 2 собаки у зв'язку з евакуацією людей. І привозимо, наш волонтер їздить в зону бойових дій, вона привезла кошенят і котів, ті, які зовсім лишились самі.
Небайдужі люди приносять зооволонтерам корми для тварин, а ще в'яжуть для хвостиків яскраві кофтинки. Загалом у команді з пані Тетяною опікуються тваринами на постійній основі 10 людей. Волонтери доброго серця закликають містян допомагати матеріально, адже тварини, якими вони опікуються, час від часу потребують лікування, а ще харчів.
На даний момент, я не знаю, у нас більше десятка хворих тварин, і які потребують нагального, негайного лікування. І ну, деякі вже пішли в нас на поправку, все нормально, дякуючи людям, які допомогли зі збором коштів, тому що потягнути такі кількості тварин ми самі не можемо. Бувають такі випадки, коли ну, дуже важкі випадки, і грошей йде багато.
І тільки дякуючи простим людям, які завжди з нами на протязі стількох років, ми їх витягуємо.
Переказати кошти на потреби тварин можна на картку 47 31 21 96 48 59 88 49.
Людей таких, які годують тварин, лікують самостійно, теж багато. Але вони чомусь бояться проявитися, бояться осуду. Люди вважають, що це, як сказати, ну, стидно комусь. Але стидно це пройти повз. А допомогти комусь зовсім не стидно, це нормально, це людяність, це розуміння чужої біди, чужого горя. І тому я вважаю, що треба нам об'єднуватися всім волонтерам, тому що разом набагато легше.